Зокрема, українські рятувальники, вони допомагають в Туреччині подолати наслідки потужного землетрусу. Ми неодноразово про це вже розповідали, робили вімкнення в ефір звідти безпосередньо. Там вже розібрали 127 завалів і деблокували 55 тіл загиблих. В цілому наші фахівці вже обстежили понад 400 зруйнованих будівель. Про таке повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій України. Ну, от, зокрема, українські рятувальники працюють у секторі, де не припиняються підземні поштовхи. Днями вони допомогли витягувати і визволити жінку, яка вижила під завалами, провівши там, до речі, уявіть, 9 днів. Нагадаю, що на допомогу Туреччині від України вирушили рятувальники зі спецтехнікою та пошуковими собаками.
Ну і просто зараз до нас долучається Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту. Вітаємо вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава, пане Олександре. Ну от, власне, оця ситуація, ця історія, про яку ми щойно говорили, про жінку, яка 9 днів провела під завалами і вижила. Насправді, чи раніше в вашій практиці були такі випадки взагалі?
Я не пам'ятаю таких випадків, але вони загалом в світовій практиці, звісно, існують. А взагалі в Спітакі, коли там був землетрус, там взагалі через 2 неділі знайшли людину, і це одне із див, яке трапляється.
Пане Олександре, чи можна говорити про те, що найближчими днями вже буде місія згортатися, тому що, скоріш за все, вже просто дуже багато часу минуло, скоріш за все, будуть вже більше роботи для, скажімо так, представників будівельних компаній, які будуть прибирати ці вже сміття і таке інше. А ваша місія, вона виконана? Чи як довго ви залишатиметеся в Туреччині, ваші колеги?
Я думаю, що наша місія основна – це пошуково-рятувальні роботи. Вона виконана і виконана на високому рівні. Сьогодні була нарада в координаційному центрі UCC, і вони дуже високо оцінюють роботу українських рятувальників. Сама країна Туреччина, АФАД, це директорат з надзвичайних ситуацій, дуже цінують нашу роботу. І вчора були представники АФАДу, представники турецьких рятувальників, і їм було цікаво наша техніка, наше обладнання, тому що тут розміщується саме українська команда важкого типу з сучасним обладнанням і сучасною технікою. Вони переймали досвід, дивилися, роздивлялися наші геофони і інше обладнання, і особливо зацікавили і наші важкі автомобілі спеціальні для рятувальних робіт. Тому потихеньку ми згортаємося, тому що дійсно ви праві, фактично вже застосована в Антакії важка інженерна техніка, це бульдозери, крани, грейдери, які розбирають конструкції. Ми допомагали вчора обстежувати пустоти, обстежувати на наявність людей і на наявність тіл.
Пане Олександре, а зараз, от коли ви дивитесь на цей досвід, на проведену роботу, як ви оцінюєте взагалі цю різницю між характером руйнувань в Україні після атак росіян і після землетрусу у Туреччині? Чи це різні, власне, характер руйнувань, і ви мали здобувати якийсь новий досвід там?
Так, дійсно, тут різний характер руйнувань, тому що в Україні, якщо брати результати обстрілів, які ми ліквідовуємо Російської Федерації, то там характер зовсім інший. Тут будинки завалені, не існує першого, другого поверху, не існує фундаменту, і фактично вони нахилені в більшості випадків, багато дуже тріщин. Тобто це викликає, відповідно, певну небезпеку для роботи особового складу. Але хочу зазначити, що ми дотримуємося всіх правил безпеки, і у нас є офіцери безпеки, які сигналізують нам про те, чи відхилюються подалі будівлі від норм, і за допомогою свистка вони сигналізують нашим рятувальникам, і всі виходять з зруйнованих будівель.
Пане Олександре, на сам кінець про норми моралі, що згадаємо, давайте. От коли ракета влучила в житловий будинок, багатоповерхівку в Дніпрі, тоді відзвітували і, ну, правоохоронці, і мер Філатов про це говорив Дніпра, що знайдена була кругленька сума, і її віддали до поліції, ну, щоб знайти власника і відтак віддати ці гроші. А днями з'явилася інформація в медіа, що росіяни знаходять кошти і привласнюють їх собі. Зараз навіть не про росіян, наскільки часто, скажімо так, густо, напевно, ж стикаються і ваші колеги, і ви безпосередньо з такими випадками, як діяти в такому разі, як знаходити власників. І що можете, ну, до речі, прокоментувати щодо цих повідомлень, що такі випадки трапляються, коли російські, значить, рятівники, рятувальники, вони привласнюють собі якісь цінності?
Ну, тут я не можу коментувати, відповідно, те, що росіяни привласнюють цінності. А ми вже впевнились давним-давно, що росіяни з честю і мораллю в них є проблема. Щодо наших рятувальників, то вони працюють і у разі знаходження якихось цінностей відразу викликається військова поліція, і це все передається під опис, і з нашого боку жодного такого випадку не було.
Ну, в Туреччині такі випадки були безпосередньо під час даної місії реалізації вашої?
Це все, що я можу. Так, дійсно були, але вони одиничні, і ми відразу викликаємо правоохоронні органи Туреччини для того, щоб все передати, відповідно, якщо цінності якісь були знайдені.
Олександре, дякую вам за можливість долучитися до ефіру, за вашу роботу. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту.